Ти мені винен, бо я твоя мати. Це сказала жінка, дивлячись на свого сина. І в ту мить між ними щось тріснуло, невидиме, але глибоке, те, що не зшивається вибаченнями. Ми звикли вірити, що з рідними можна все – говорити як хочеш, вимагати, ображатися, зливати біль, тримати образу, навішувати провину. Бо ж свої витерплять, але саме тому найбільші рани не від чужих. Вони від тих, хто має бути найближчим, тих, хто мав захистити, тих, кого ми любимо найбільше і кому, не задумуючись, ламаємо душу одним словом. Це історія про те, що не можна казати тим, кого ви любите. Історія про родину Лебедюків. У селі Підлісне всі знали старого Йосипа Лебедюка, голову великої працьовитої родини, де було четверо дітей, невістки, онуки і ще кури, свині, город і пасіка. Життя, як колгосп, веселе, гамірне й повне турбот. Йосип був суворим, але справедливим. Працював багато, говорив мало. Його жінка, тітка Марфа, казала, як уже Йосько щось скаже, то або по ділу, або боляче. У молодості він пройшов війну, бачив смерть, зраджену дружбу, голод, тож не дуже вірив у сентименти. Його «люблю» було в дровах, що рубав на зиму, і в картоплі, яку копав один, щоб діти не мерзли в полі, але не в словах. Слова нічого не варті, бурчав він. Люди ними прикривають слабкість. Його син Микола ріс іншим, тонким душею, м'яким серцем, не схожим на батька. Він писав вірші, хотів на філологію, а не в аграрку, але тато сказав: писанини твоїми віршами корови не нагодуєш. Земля – оце твій університет. Микола поїхав на тракториста, покинув вірші і закопав себе у поле. У двадцять одружився, у тридцять згорів. Просто одного дня сказав дружині: я порожній, я ніхто. А вона сміялася, бо не вигадуй дурниць. В той день, коли все зламалось, у хаті Лебедюків було свято. День народження баби Марфи – сімдесят років. Повна хата родичів, пироги, галас, тости, діти бігають, музика з магнітофона. І десь між стравами Йосип підняв тост. «Хочу подякувати всім, хто мене слухав», – сказав він, – і сказати Миколі: я пишаюся, що ти мій син. Микола застиг. Уперше за все життя він почув ці слова. «А чому ви не сказали цього двадцять років тому?» – запитав він тихо. «Коли я не знав, чи маю право бути собою», – Йосип мовчав. «Тоді це вже не потрібно, тату. Ви навчили мене мовчати, навіть коли болить, бути правильним, але нещасливим. Ви відучили мене від себе». У хаті стала тиша.
Марфа хотіла залагодити. Коля, ну чого ти? Не можна так у свято, але він вже підвівся. Знаєте, що ще не можна казати дитині? Я тебе годував, значить, ти мені винен. Мовчи, бо я старший. Не виказуй сім'ю, не винось сміття з хати. Терпи, бо всі терплять. Не можна цього казати, бо це вбиває, це робить з тобою тінь, це перетворює любов на борг. Після того вечора Микола поїхав до міста, влаштувався викладачем, відновив писання і вперше за довгі роки почав жити, не виживати. Йосип не дзвонив, гордий, аж поки одного дня, отримавши інсульт, опинився в лікарні. У палаті, сам, без слів, без сили. І перше, що спало на думку, Коля. Перший Коля приїхав, сидів поряд, мовчав. Ти злий на мене? Питав Йосип. Ні, сказав син, але я довго був злим на себе, бо дозволив вам поламати мене. Пробач, прошепотів батько. Я не вмів інакше. Я знаю, але ти навчився. Та, бо не хотів, щоб мій син жив з тим самим болем. Коли Йосип повернувся додому, його зустрічала тиша. Діти вже мали своє життя. Марфа доглядала город і слухала радіо. Онучі виросли. Село змінювалося, і він почав вчитися. Говорити, слухати, обіймати. Навчився казати «Я тебе люблю, дякую, я був неправий. Ти не мій борг, ти мій дар». І от тоді в їхній дім прийшло справжнє тепло. Що не можна казати своїм близьким? Не можна принижувати, навіть у жарт. Не можна мовчати про любов, чекаючи, що її відчують самі. Не можна робити з любові обов'язок, не можна тримати образу як інструмент контролю. Не можна вимагати вдячності за те, що ти сам вибрав дати. Не можна нав'язувати свою правду як єдину. І найголовніше, не можна змушувати мовчати у відповідь. Бо тиша – найстрашніша відповідь, яку можна почути від тих, хто тебе ще недавно називав рідний. Твоя любов – не контракт, твоє «я тебе виховав» – не ярмо, твоє «я ж старший» – не перепустка до жорстокості. Бути ріднею не означає мати владу, це означає мати відповідальність за слово, за погляд, за мовчання. Насправді, найсильніші слова в житті найпростіші. Вони починаються з «я тебе чую», мені боляче, коли ти мовчиш, пробач, я хочу зрозуміти. Кажіть їх, поки не пізно. А тепер скажіть щиро, які слова з дитинства вам досі болять? Що казали вам, і ви досі не можете забути? А може, ви самі колись сказали щось рідним і жалкуєте? Поділіться у коментарях. Ці історії важливі не лише для вас, а й для тих, хто шукає сили говорити правильно. Підписуйтеся на канал, якщо хочете більше таких глибоких історій. І пам'ятайте, наймудріші слова – це ті, які зцілюють.